Є, сюди, дорога, я прям бачив, як вона вискочила. Да. Да, есть. Так, короче, всім привіт, рибатюгам, рибакам. Виїхав на таку от водойму легесенько. Це Парипси, такий от ставочок файний. Тут щука, короче, валом є. А також ми сьогодні будемо ще іспитувати нову паличку легесеньку. Дивіться, яка паличка в мене є. Фаворит Skyline. вісімсот шістдесят друга модель, лайтова, считай, з тестом чотири шістнадцять і з довжиною два п'ятдесят вісім. Та що, коротше, сьогодні будемо цю паличку тестити, обриблювати. Ну і як би будемо ще ловити ми сьогодні із човна. Так що зараз, коротше, побачимо. Випливаємо, скоренько розсовуємо лодочку та і все. Та будемо ловити рибку. Так, лодочка вже легонько накачана. Зараз швиденько розкладаємо спінінга. Та й будемо вирушати, пробувати що-то ловити. І трішечки слів, коротше, розповім про цю палку. Я, в принципі, вже на цю палицю рибачив був, але все одно хочеться і ще її прям протестити нормально. Пару щук буквально на неї впіймав, пару окунів, то мені досить, якщо чесно, палка ця сподобалась. Думаю, тут риби буде побільше і її можна буде нормально протестити. В принципі, ця паличка доволі така старенька, це Skyline першої генерації. Хтось говорить, що вона шляпа повна, чи ще якась діч. Ну мені, якщо чесно, вона сподобалась. Так що зараз, коротше, кидаємо на Skyline Miravel ес три тисячі. Ну і що, блін, прив'язуємо поводка та й випливаємо. Та й будемо пробувати що-то ловити. Так, ось цей Skyline, та ти що, ляпотейшн. Зараз хайно будемо пробувати. В принципі, тут водойма доволі така хороша, тут риби предостатньо. То думаю, вдасться мені сьогодні її протестити, якщо щука вийде. Так як вона тут клює особо виходами, то якщо я на виход попаду, це буде досить файно. Так що зараз швиденько розкладаємо Skyline. Кидаємо сюди легосеньку катушечку Shimano Miravel, прив'язуємо поводочка та й випливаємо.
Так, зараз, коротше, прив'яжемо такий от повідець, який я в'яжу власноруч нуль сорок п'ять діаметра, і щоб його зв'язати, такий зараз вам легесенький ще вузол покажу. Треба, коротше, зробити обичний вузол, типу двойний. Затягнути отак, щоб була отакий от вузол на цьому, на флюрі. Для того, коротше, у нас виходить отакий от легесенький вузол. Я зараз вам покажу офігенний тупо вузол. Може, комусь пригодиться. Так, берете, коротше, ваш шнурочок, складаєте отак от вдвоє, просто вдвоє складаєте, ось так от. І отаких десь примерно десять об-, обертів. Раз, два. Так, десь зробили примерно десять-п'ятнадцять обертів. І просто оцей е, узелочок, якась така петелька лишилася в нас, як ми вдвоє складали, просто надягаємо сюди на вузол, ось так от. Бам. Бам. І все, і просто беремо, затягуємо. Звісно, змочити треба. Ось такий от тупо файнесенький вузол тримає. Що ого-го як. І саме головне, він де типа зразу напряму в'яжеться до флюра. Так, чуйка набагато файніше происходить. Так, коротше, пацики, взяв з собою дві отакі от легесенькі коробочки з легкими приманками. Я там трошечки понабрав всяких різних. Давайте все-таки насамперед почнемо ось такої от приманки. Це копія на Вестіна. Із Китаю, кстати, яку я замовив <laughs> почти за безцінно. Е, сперва на неї попробуємо прокидати. В принципі, тут отакі оснащення, типу як на джиголовці, саме файніше виходить, щоб тут клювало. Ну і по ідеї нам треба зараз прокидувати оцю зону, считай, коло очерет. Якраз і тут оцих заводів, ось цієї всієї двіжухи тут тьма. Ну і зараз тако сплаваємо, читай, пливемо це, цей весь ставочок. Так що зараз побачимо, буде тут рибка чи не буде. Пацики, перший, перша риба. Щучка. Та ти що, ляпотейшн. Сьогодні вже розловив скайлайну, та ти що? А дивіться, яка, пацики, щучка невеличка. Така от красунька, ні? Клюнула вона, кстати, на фюжу на два з половиною дюйма. Ось така от невеличка. Та ти що, песня? Ого, що то що робиться? Це, звісно, жесть. А ну-ка, ну зараз швиденько пару фоточок зроблю для вас. І будемо далі ловити. Ну, в принципі, така щучка невеличка, але приємна.
Ось, коротше, пацики, ловимо на, на такій от ось місцині. Да, в принципі, поняли, кропивка йде. І от такої дрібної щуки тут тупо тьма, ось дивіться. Ну, така, як би вона невеличка. Вона йде куди? Додому. Тако легенько ми відпускаємо. Опа. Кстати, клюнула вона взяла у мене на ось таку от приманку. Fusion два з половиною дюйма я поставив, якраз в мене там вдома валялася одна єдина. То думаю, візьму собі, попробую на неї половити. <laughs> Ну так що, коротше, зараз будемо ще пробувати ловити ту щучку, може якась нормальна клюне. Та ти що, пацики? Бачили? Окунь на Fusion два з половиною дюйма, ще вилетів отакий от невеличкий. Та ти що, песня. Нафіг його. Та ти що? Оце такої, пацики, дивіться, ще один окунь. Та ти що, дивіться, який він красивий. Ого. Оце такої. Ай, блін, зійшов. Такий яркий був, якщо чесно, що це жесть. Диви, диви, що там робиться, бачиш? Опа. GoPro снимай відео. GoPro снимай відео. Пазик, тільки що щучка була вилетіла за фюженом.
Та в мене інтернет.
Геть ось хвоста закрутила. А ну-ка зараз спробуємо її доловити. Якраз ось, ось, ось тут вона була.
Та я бачу тебе на
А ну-ка. Давай, давай. Вона зараз може добрати. Якраз, считай, на фюжена була вилетіла, але не всіклася чомусь.
Є?
Да, есть.
Давай.
GoPro снимай видео. Есть, дорогая, сюда. Блин.
О, все нормально засік. <laughs> Точніше досік. <laughs> Та ти що, песня. Сюди. Сюди йди. Опа, <laughs> ще отака от невеличка щучка, тільки вже на ф'южена два, ні, три дюйма. Отака ось щукенція. Зараз вам покажу. Опа, пацики, ось така ось щучка невеличка. Вона як би в якійсь дічі ось, або ще в якихось жуках ось. Та ти що? Кліщі. Тихо, стой, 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 стой. Ні. Та подожди, <laughs> вона щось чудить тут. Іди сюди. Блін, зараз ще зріже. Блядь. Блін, обірвала хвоста. Що ти ж зробила, га? Це жесть. Ну да ладно, короче, йди гуляй. Дивись, як ушла. <laughs> Вальяжно. Тут. Оцей ось островочок треба прокидати. Доволі такий перспективна місцина. Зараз треба подивитися. Да, в принципі, все видно, тут вон риба якась ганяє. О, був удар. Так, ладно, короче, зараз ще попробуємо на блешню прокидати. У мене є така от флагман флекс два з половиною, ой, вісім з половиною грамів. Вона, в принципі, йде об'ємна, така от салатова. По ідеї, вона травичку не повинна цепляти. Зараз якраз цю місцину тут тако прокидаємо максимально. І подивимося, чи тут вона є та щука. І, кстати, ось як ви ловите на блесну, іменно на цю флекс, старайтеся так підібрати проводку, щоб поняли, е, блесна как би гуляла зі сторони в сторону, тоді вона набагато файніше клює. Не просто тягнути там швидко, медленно, а йому прям такий, е, як вам так сказати, дзен піймати, так сказати. Отаку от. Ось, а бачите, як вершинка відіграє, це означає, що бльосинка типа зі сторони в сторону ходить. Мені щуки це подобається. Відео.
Є, сюди, дорога, я прям бачив, як вона вискочила. Та ти шо? Та ти шо, та ти шо, пісня. Невеличка, така ж сама. Хоча, та ти шо, дивіться. Для потейшн, ну все, <laughs> Fusion, звісно, працює добре. На таких ось ось шнурочків натягати, ні? Та ти шо, невеличка така щучка. Карандашик, так сказати, ну точніше шнурочок. А ну-ка, на зараз ще фоточку в інстаграм зробили. Ось, кстати, мій інстаграм, підписуйтесь лігосенько. Все, зараз відпущу. Якраз вона так всілася гарно цими двойниками. Все, ушла. Блін, якоїсь ще мотузки мені тут намотала. От, блін, негодяйка, якщо чесно. Ну нічого. Короче, пацики легесенько вискочили на рибалочку з таким от персонажем Тарасом.
А воно. Ніхуя себе персонажем, блядь.
<laughs> Розкладаємо зараз однесеньку лодку, там ще одна, ну ти як би на ній ми не будемо плавати, будемо плавати на моєї. Так що зараз випливемо на отакий от ставочок файний, тут риби, в принципі, є предостаточно. Та думаю, що то половимо. Ну і якраз таких пару експериментів зробимо. Думаю, вам буде цікаво понаблюдати. Так що, коротше, що далі буде набагато цікавіше. Складаємо лодочку зараз легонько та й будемо випливати.
Типа на случай, если я зараз наебнусь.
Skyline Solid. Так, коротше, пацики, випливаємо вже на кінець з Тарасиком. Взяли з собою Skyline, как бы единственну палка, яка в мене є. І з дополнительною міравелкою.
У нас тут Sky до шістнадцяти грам, два п'ятдесят вісім?
Да.
два п'ятдесят вісім. Тут Solid до п'ять вісімнадцять, два сорок шість.
А, ну, коротше, що ця палка, що в Тараса палка, офігенні тупо.
Да, тут що, Міравелька С три тисячі, тут Ванфорд чотири тисячі, шнури однакові нуль шість. Е, ці, як їх?
Хардкор чотири ікс, наче щось там супер.
Е, Хардкор, да. Е,
Так, взяв з собою не слишком так дофіга приманок, буквально дві коробочки з собою, таких самих основних, так сказати. Ну, сперва я хочу, звісно, зараз попрокидувати именно на ф'южена, бо чомусь у мене тут у ф'южени працювали саме краще. Именно ф'южн три дюйма. Зараз по це прям ось отакого от, наверное, лимонного. Да, давайте з лимонного почнемо. Та й будемо вже трохи далі експериментувати. Там я трішечки таких цікавих приманок понабирав. Думаю, буде цікаво.
Ну, хтось казав мені, що вона тут осталась так. Тут вже надо.
Опа.
Була.
Була.
Я ж казав, що десь тут вона була.
Була покльовка, пацики. Ай, та ти що, блін, цього ф'южена вже так роздебенило, що це тупо жесть.
Короче, далі, далі на сюди так. Я тільки потім зараз так шириком обкиднемо. Там до прилив. Тільки там багато трави зразу, то ти просто паузу не ловити.
Тобто зараз таку прокину, считай, коло корчиків. Опа.
Видно?
Да. Перша риба, пацики. Дивіться, яка щучка. Ти шо? Ти шо? Стой, стой, не бушуй, не надо, не-не-не. Отака от півкілошка, пацики, це перша риба, яку ми сьогодні впіймали. Та ти шо?
Думаєш, є півкіло?
Ну, грам чотириста точно є. На фьюжена, кстати, спрацював у нас фьюжн два з половиною дюйма, отакий от в кольорі моторної оливи. І, кстати, впіймав я на свою джиголовку, яку я сам виготовив. Так, тільки зараз треба, мабуть, взяти щипсики. Ось тако швиденько. І реаніміруємо. Що це жесть.
Сука, не добрало.
Ось, пацики, дивіться, отака ось щукенця. Зараз швиденько відосик засніму в TikTok. Кстати, ось мій TikTok, беріть, підписуйтесь. Ну що, будемо її відпускати? Опа, легенько тако. Вальяжно. Опа, і все, ушла. Пока. Так, короче, пацики, перша риба вже є. Що Тараса <laughs> за це время, що я тут доставав <laughs> три, три рази, три покльовки було за цей час.
Три рази в одному місці. Але я її три рази, коротше, піднімаю доверху, там такий карандашик, блядь, що він навіть не може заглушити.
Да? Так, короче, пацики, зараз освистимо таку от приманку, називається Upstream Sugar в розмірі три і три дюйма. Зараз візьмемо в кольорі Apple Milk. І зараз гепнемо на мою, наверное, джиголовку, яка в мене є. Так, ось, короче, у мене такі от є джиголовки.
Ну на рибі.
Це, кстати, від Декой. Таких ніде немає, так як я вважаю.
На рибі.
<laughs> Їх сам виготовив. Зараз також швиденько оснащаємо та й будемо пробувати.
Це Сашко. Поки ні.
Опа, все, така от легесенька приманочка у нас вийшла. Зараз будемо пробувати прокидувати на неї.
Може.
Все, давай, блядь, теряйся.
Давай.
Добре.
Да. <laughs> Тарасик вже теж розловився легесенький.
Та чуєш, якби вона ще брала по-людськи, я б вже б давно розловився.
Щучкою. Кажеш, треба меншу приманку, наверное, я думаю.
Та ніхуя, я хочу нормальну рибу зловити, а не оцими гратися.
Да, ну то самого фета чотири вісім.
Кстати, як варіант.
Та і все, ти собі ловиш рибу. Тарас, а ну-ка дай покажу людям, на що ти ловиш.
Блять, не розкривай, сука, мої приманки, блядь.
Тарас. Ага. Ну, коротше, це, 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 <laughs> це манса такий от трьохдюймовий.
<laughs> Та я шучу, шучу.
Как бы, блін, настояща класика.
Не чуєш, приманка відкрита в прошлом году, на першій же рибалки дві упаковки ушло геть.
Ловить.
Бам.
Да, так що, коротше, така темка теж офігенно працює. Єсть? Тарас уже другу піймав. Це не шутки, він вже мене обловлює. Да, поки там Тарас, коротше, на ті манси гепає, гепає рибу. Ну нічого, зараз десь моя мається бути. Що, єсть?
Да.
Це капець.
Раз, два, три.
Єсть?
Да?
Нічого собі, Тарас, наче нормально рибу тягне, чи ні?
Не.
Чи невелика?
Невеличко. Ну, все, щось таке трошки упирається. Ну, більше, може, до душчик не сильно.
Нормально пойдет, да?
Ти куди пойдет, ти що гониш, блядь? Не позорь мене перед людьми, бо ще подумають, що реально таку забираю. Тих, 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 мама. Ну нічого, блядь, отпусти.
Пам, ще одна щучка, це вже третя чи четверта.
Третій.
Третя. Ну так, ладно, в принципі, цю точку ми обловили, зараз хочемо воно туди запливти, считай, до тої стінки очерета, там, в принципі, он до виходів чимало, я бачу. За це время, що ми тут обкидали, там два чи три виходи було. Так що зараз, считаю, ту частину обловимо і попробуємо.
Блядь, херово, що завтра зранку не можу. Що? Ні, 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 ні. Це йому щуча покльовка, єбать, ну. Єбать, я охуєв. Єбать, вона вклювала.
Так, а ну-ка, GoPro, снимай відео. Капець, такий форс-мажор, поняв, пили. Тарас, считай, на тролінг закинув приманку.
Да, я закинув.
В нього чу...
Капець вона вклювала.
В нього якась така тема, блядь, як вдарила він геть. Каже, стоп, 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 зараз доловим.
Ну, якщо доловимо, але, блядь, пиздувало таке страшне.
Цікаво мені.
Або якось, поняв, ну, чи за того, що просто вставив, типа, спінінга, може якось як багранув. Ну фіг знає, щось таке прям увалило, блядь, і зразу вже пішло. Я і всік наче, і все, але без толку.
Да, чітко кину. Блядь. Тут теж довго не треба сидіти. Та ні, ні, блядь, прямо не обкидуй. Там десь висота, вона не хо... Отам от вона поближче під шуром зараз. Блядь, не інтересує. Що там?
Так. Ну-ка, зараз попробую на воблерка одного потрючити. Якраз взяв з собою одного цікавого воблерка. Це ось такий от страйк прошний, я, якщо чесно, навіть не знаю, що це за назва у нього, може ви знаєте.
О, мене ж таке є.
Ні, в тебе такого імена немає.
Є.
Такий же самий?
Да, мені шайба отдав.
Да, нічого собі.
Геть один в один, геть, блядь, розкраска, геть і побитий, мені кажеться, так само.
Ну таких мало дає, якщо чесно. Він поняв, поверхностно якраз.
Просто я його з собою не взяв.
Якраз можна такі міляки прокидувати. Просто цікаво, чи нам таку приманку тут буде клювати.
Буде, блядь, бачу, і тут школу. Головне, не п'яний.
Корчі, а ну-ка, отаку легоньку між корчиками зараз проведу.
О, я б представив, скільки ми з тобою напиздували риби, якби тоді зранку поїхали.
Не знаю навіть.
Ні, неплохо було.
Все-таки витрачив її дару. Та де що?
Я і не таке видрачував. Так, а тепер треба твоя помощь. Я їх боюсь пизда, блядь.
Угу, зараз подожди, я візьму плоскогубці.
Ти, блядь, я вже
А диви, що воно чудить. А ну-ка давай.
А, подожди, вона за один держиться.
Ну то ж да, давай я візьму так. Та тихо, що ти ж чудиш? Тихо.
Головне, щоб не лодку там. Не, так порвеш ззаді.
Все ушло. Та ти шо? А ну-ка покажи, що це за воблер.
Ні, вона...
А, це Монтерик дев'яностий.
Монтара дев'яносто.
Зелений Байк Тайгері. Да, в принципі, пацики.
Це не Мотайгер, ти поняв, це оце їхній іменно.
Ага. Такий якийсь колір цікавий. Але все-таки ж рибка, да.
Це походу охуєвший. О, ніхуя, ні.
Хороша?
Ні, маленька, але просто, блядь, та на спину вона по-другому включається. А, ну, блядь, не сильно маленька.
Нічого собі. Нормально так гад ловить.
От, ну оце отаких я ловив.
Давай.
Кидай, блядь.
Так, короче, пацики, в принципі, рибка офігенно клює. Але зараз поставлю я вбивцю, щуки, і все зараз буде. Ой-ой-ой, Васечка, який ізік.
О, оце з'їв. Оце можна.
Ха-ха-ха. Ну таке, зараз побачимо.
Я щось почув, а, ні, це.
Easy Shiner чотири і п'ять в кольорі Ice, Ice Short Rest, начебто.
Катя, щуці сьогодні вже до пизди, який там той цвіт, блядь. Головне, головне кидай.
Ну да, в принципі. Ну, думаю, на цю ізіку щось зараз повинна бути. В принципі, приманка доволі така результативна.
Риба?
Да, ніхуя сі. Окунь.
У. Ти, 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 не пішов.
Та ти що, блядь, я геть поняв, геть почувствував, що зараз мається бути покльовка. Прикинь тупо, блядь. Ну прям тягну, поняв, і чуйка нахуй, що зараз риба буде.
Це можна забрати.
Дивіться, який окушок взяв, то ти шо. Ой, я її заберу, наверное.
Блядь, два рази в'їбало. Окунь теж, наверное. Геть прям, геть прям покльовка.
Капець, пацики. На ізіка чотири п'ять дубасив такий от окунець, доволі непоганий, такий грамів, наверное, з триста. Ну такий, ну, доволі хороший. Офігенний.
У мене теж тільки що, мені кажеться, окунь був. Геть так чуть.
Все, я, я пакую.
Да-да-да, я
<laughs>